Цей, покажу вам, що мені надарили на Новий год. Подарків небагато, хотілося би, звісно, більше. Ну, видно, скільки заробила. Ну, отаке мило з гімалайською сіллю. Бачите, для пики і для тіла. Тут два кусочки, по-моєму, бо таке воно товстеньке. О, і отаке тоже тут два кусочки, бо гнеться. Це, по-моєму, з міндалем. Видно, думають, нехай уже вона викупається, ради Бога. Викупається і зуби почистить, бо ще й зубну пасту подарили. Така ось із запахом рози. Я це скільки живу, не чула і не бачила, що є зубні пасти. Бачите, ось роза з розою. Це тоже видно, щоб як цілувалась, та розами з рота пахло. І ще подарили отаку чашку з чубатою коровою. З двох сторін малюнки одинакові. О, це не бик, це корова. Ну, це спеціальна англійська порода, не помню, як вона називається. Ну, там отакі чубаті корови. Не знаю, правда, як вони дояться, ловко чи гидко. О, і в мене з оцієї серії є ще отака тарілочка. Це тоже мені колись раніше дарили. Тут чорноряба корова така вже, вона більше похожа на наші. О, ну, тепер ще отака буде. Вона така ловка чашка, величенька. Якраз буде мені для чаю, для кохве.